Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття третя. Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття двадцята. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапор.
Державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Стаття шістдесят восьма. Конституцію народну прочитай і все збагни. Як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.